Привіт-привіт, мої хороші, мої найкращі. Ви на каналі Таро Україна. Звуть мене Аня. Ми сьогодні дивимось Білорусь, куди піде воювати. Чи піде воювати, що там під Брестом стоять за війська. Тому що є інформація, що там щось скупчується. Чи до нас вони, чи до Польщі, чи до стран Балтії. Чого вони там взагалі скупчуються? Білорусь. Чи буде Білорусь, давайте воювати. Планує кудись вилазки, планує, збирається, є якісь плани. Недалеко. Побіжу, щось спробую, полякаю, побіжу додому, буду вдома сидіти. Вони бояться за свої кордони. От вони бояться за свої кордони. Якусь операцію можуть провести. Ну, готуються, явно видно. Мене ж <laughs> це лякає, чесно кажучи. Це нервовий сміх. Нам тільки білорусів не вистачало. Білорусь, чи є війська в тебе під Брестом в Бресті? Чи стоять? Є. Це відомо Європі, це відомо нам. Це відомо. І євроспільноті відома інформація. Єдине, що вони там якісь скудненькі, якісь такі не дуже укомплектовані. Чи буде напад з Білорусі на Польщу? Прикордоння, каже, якісь <laughs> щось там впаде, і буде страшна історія, за щось будуть Білорусь судити. Прикордоння, я не бачу наступу. Я бачу, що вони там щось десь розгорнуть, може десь бахнуть, щось прилетить, їх звинуватять, вони перестануть це робити. Білоруси, ну вони не дурні. Я бачу, що вони, ну, не дуже хочуть, в принципі, воювати. А чому тоді зібрались там, да? Що відбувається? Чи піде Білорусь, чи буде напад з Білорусі на Україну в найближчі часи? Домовимось, ні. Та вони будуть самі казати, давайте поговоримо, бо ми тут будемо на вас зараз нападати. Бояться. А чому взагалі ви там скупчуєтесь? Вони думають, що на них напад готується. Ну, бояться вони смерті. Білоруси бояться гинути на полі бою. Вони не дурні, вони не хочуть помирати, незрозуміло за що. Ну, сказали зібрати війська, ми зібрали. Сказали потренувати, ми потренували, все. А Білорусь буде воювати з Україною?
Ні, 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 ні. Ні. А от відповідати за війну будуть разом з дияволом, з ворогом. Тобто, я думаю, що суди будуть реалізовані в першу чергу стосовно Білорусі. А що це мається на увазі? Там же ж притягаються до відповідальності, да? Путіна. То і Лукашенко перший буде, кого спіймають і притягнуть. Я так розумію, що там є рішення суду якогось, що він винен. Ну, вони ж обстрілюють з нашої, з їх території нашу територію. Давайте дивитися Прибалтику, Білорусія. Підете на Балтику, Прибалтику, Литву, Латвію, да, Естонію, я так розумію. Буде напад. Будуть ще розмови, будуть розмови. Є небезпека прикордонним територіям, якісь прильоти, руйнація, поки такого масованого наступу нема. Хоча це якась війна, яка повинна була б розгорнутися, але вона дуже дивна. Там загроза в Балтії не з боку Білорусі. Там буде війна якась, кажуть, рік оцей. Він буде якийсь вирішальний для тих країн. Буде якийсь конфлікт, скоріш за все, навіть не війна. Але Білорусь пряме зіткнення не показує поки що. Білорусь буде з кимось воювати найближчий час. Дуже хитка ситуація показують. Отак, важелі. Тобто, якісь будуть розмови, загострення, але не показують саме бойні смертей. Розумієте? Як затушать на початку вогонь, відразу загасять. Дивіться, питають, чи буде Білорусь воювати. Вона себе захистити хоче дуже сильно, але ворог провокує, наш ворог, диявол, Росія, провокує, підливає, бачите, вогню. Вогню. Тут навіть може, ви знаєте, я ну, не здивуюсь, якщо нам по новинах покажуть, що Білорусь звідкись обстріляли, а це русня щось там зробила, якісь провокації Д Р Г, в Білорусі там загинуть там якась родина чи хто, і вони просто почнуть лютувати. Це от, знаєте, як понагнітати. Поки ще не готовий ні план, ні той наступ, нічого. Що значить на прикордонні може бути гучно? Ну, показує, що якісь влучання можуть бути на території інших країн, але, ну, якби не з метою щось захопити. Ну, щось влучить. Куди ви будете рухатись, Білорусь? Нема можливості рухатись. В оборону вони стануть. В оборону. В оборону стають поки що, самі бояться. Така, ну, така інформація. Вибачте, якщо що, ну, так кажуть.